Всім привіт! Мене звати Ксенія, я викладач вокалу, співачка, авторка пісень і зовсім нещодавно стала засновницею вокальної студії «Творча». До речі, запрошую на заняття і запрошую викладачів на роботу. <laughs> Сьогодні, в першу чергу, я з'явилась тут в ефірі для того, щоб поділитися своїм досвідом. Я працюю викладачем вокалу активних, впевнено можу сказати, дуже активних п'ять років. Тобто це викладання чотири-п'ять днів на тиждень по вісім-дев'ять уроків, різні голоси, різні люди. Я хочу сказати, що я свою роботу обожнюю, мені це подобається, і я би п'ять років тому хотіла би почути ці поради в свою сторону. Отож, для викладачів вокалу я виділила основних дванадцять порад, як бути гарним викладачем і з любов'ю відноситись і до себе, і до учнів, і до своєї роботи загалом. Давайте почнемо. Перше. Завжди запитуйте про бажання і цілі свого учня. Нехай це пробне заняття, нехай всередині навчального процесу, можливо, ви зараз з кимось займаєтесь. Поставте йому це питання в лоб. Чого реально хоче людина? Дуже часто люди самі не розуміють, чого вони хочуть, дуже часто вони бояться сказати, або вважають, можливо, недостатньо гарними для того, щоб там виступити десь, записати пісню. І наша справа їх підштовхнути і допомогти їм реалізувати ціль. Не потрібно вигадувати ціль для студента самому а, і створювати план роботи без розуміння того, чого йому хочеться. Можливо, учню потрібна складна термінологія, розуміння будови голосового апарату, всіх технік, він хоче мати ці всі знання. Можливо, людина просто прийшла трошечки зміцнити вокальні дані і е, співати в караоке, в насолоду для себе, їй не потрібна термінологія. Ви, як викладач, можете багато дати різних знань і різних вмінь. Але індивідуально під кожного ці вміння потрібно реалізовувати. Друге. Це правило так званого бутерброду, але е, я його назву трошки по-іншому, правило п'ятдесят на п'ятдесят е, в плані критики і похвали. Правило бутерброду взагалі говорить про те, що спочатку треба похвалити, потім сказати про якісь недоліки, нюанси допрацювання, які треба зробити, і потім ще раз похвалити. Я все ж схильна, напевне, до, е, до співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят похвала і, е, скажімо так, настанови поради, що треба покращувати. Тобто вирівняти такий певний баланс. Обов'язково потрібно учневі проговорювати, проговорювати те, що в нього виходить. Наприклад, якісь маленькі кроки. Ти молодець, ти сьогодні заспівав, ну, чітко по нотам, не збився з мелодії. Ти молодець, ти вивчив слова.
Ти молодець, в тебе вийшло класно там відтворити оцю техніку. Ви розумієте, що вокал іноді штука підсвідома, учень може зробити щось класно і не зрозуміти, що він це зробив, або не зрозуміти, як він це зробив і чому. І ваша задача наголосити на тому, що от ми пропрацювали з тобою цю техніку, а ти її зараз взяв в пісні і відтворив, ти молодець. Так само критика і поради. Це певним чином підштовхує учня до роботи над собою, якщо ми кажемо, в тебе слабко, ну, виходить фальцет, і ми розуміємо, що це твоя слабка сторона, ми мусимо над нею працювати. Учень підсвідомо вже буде розуміти, що план навчитися співати фальцетом. Окей. Ми не відносимо це до критики, ми відносимо це до зауважень, над чим працювати треба краще. І от зберігати, е- зберігати цей баланс п'ятдесят на п'ятдесят, мені здається, буде ідеально. Людина в моменті, отримуючи похвалу, зможе розслабитись, але якась, ну, не критика, а якісь поради, настанови допоможуть е, людині триматися в тонусі і розуміти, що працювати треба. Працювати треба ще. Третє. Цікавитися відчуттями учнів, а також наштовхувати їх на зосередження на м'язовій своїй роботі. Тому що дуже часто ми можемо почути м, на слух гарне виконання, чи розпівки, чи вправи, чи пісні, але, е, можливо, це для учня дискомфортно, можливо, він відчуває якийсь затиск. Ми можемо вушком почути, але ми не можемо відчути людину, ну, на сто відсотків. Тому важливо запитувати про відчуття. Дуже часто, коли ви робите це вперше, у учня виникає ступор, бо думати про відчуття вони не звикли під час того, коли співають, вони звикли на слух сприймати, що вони відтворили. Але ми знаємо, що вокал – це в першу чергу м'язова робота, це підключення багатьох структур, це працює таким чином, що якісь одні структури нашого тіла, нашого організму, вони мають активно працювати, частина мають бути розслаблені. І для того, щоб знайти ті м'язи, які мають бути включені в процес, треба прислуховуватися до того, що відбувається в організмі і в тілі. Тому питайте про те, які відчуття має учень, наголошуйте на м'язах, які має відчувати учень, на положеннях різноманітних структур, там, да, ми говоримо губи, язик, щелепа і так далі. Для того, щоб він міг аналізувати свою роботу насамперед, а не просто після виконання казати, ну що, нормально було? <laughs> Чи може, чи може ще раз? Ой, а зі ще раз це просто біль. Це типу, коли учень виконує щось неправильно і викладач йому каже, ні, давай ще раз.
А учень не знає, ну а що було не так? От це, напевне, прям не є дуже професійно, як на мене, просто просити повторити. Ну, треба говорити. От просто е, всі мої поради можна звернути в одне русло. Просто треба говорити. <laughs> Не співати весь час, а обговорювати дії. Окей, добре, їдемо далі. Це четверте. Не робіть висновки з приводу потенціалу і даних людини на пробному занятті. На першому занятті, якщо там у вас немає пробних занять, одразу перше заняття. Це знайомство. За своїм досвідом я бачу, що зазвичай учні викладаються на відсотків п'ятдесят на пробному занятті. По-перше, це незвичні умови для учня. Він, можливо, взагалі ніколи в житті не співав, і для нього це в принципі страшно. По-друге, ви незнайома для нього людина, не встигли війти в довіру за урок, за один урок ви не війдете в довіру. Треба співати перед вами. По-третє, ще не дай Боже, ви в мікрофон змусите співати. Це ж повний стрес. Людина не зможе розкрити свій потенціал, будучи в такому стресі. Тому зазвичай е, якісь дані, які він показує, це далеко-далеко не всі його можливості. І за статистикою на другому, третьому уроці я з такими відкритими очима часто сиджу від того, що ого, так, а ми ще можемо, ми можемо, бо людина вже входить в довіру, вона починає звикати до умов, вона починає звикати до свого голосу, трошечки зникає страх, і вона вже потрошки розкривається. Тому кажіть їм в першу чергу, що те, що ти сьогодні показав і зробив, це точно далеко не все, на що ти спроможний, тому приходь, приходь наступного разу і в цьому переконаєшся. П'яте. Зараз всі власники студії шкіл будуть кидати в мене каміння. <laughs> Ви маєте право відмовити в роботі з учнем. Ем, в мене не було ситуації з приводу неприпустимої поведінки учнів на уроках, чесно скажу, на щастя, мені щастило. Але я знаю, що у колег були випадки, коли було не дуже гарне відношення як до викладача, так і до занять. Ем, можливо, якась там ненормативна лексика була, можливо, просто людина невихована, ну, буває всяке. І в такі моменти я вважаю, що коли це приносить супер там вам великий дискомфорт, ви маєте право відмовити в заняттях і сказати, що це порушує якісь ваші кордони. А інша справа, причиною вашої відмови, звісно, може, може бути ваша некомпетентність в запиті учня. І це абсолютно нормально, це не є чимось страшним. Наприклад, запит екстрим-вокалу. Я особисто не володію екстрим-вокалом в гарній мірі сама.
І це дуже небезпечно навчати учня екстрим-вокалу, не розуміючи, що відбувається в голосовому апараті, бо кому відомо, то ми працюємо з затиском, і це не є здорово для нас, коли ми робимо якісь прийоми, не розуміючи, як воно насправді має бути відчуттєво, і нанести шкоду голосу учня дуже легко в такому випадку. Е, окрім екстрим-вокалу, ви можете бути поганим знавцем джазу, ви можете не бути гарним спеціалістом академічного вокалу. І це теж є нормальним. Звісно, круто володіти всіма техніками і всіма стилями музики, і любити це все, але ми не зобов'язані, по суті, осягати абсолютно всі ці стилі, і це дуже, насправді, велика обширна робота, і круто бути спеціалістом, нехай вузьким, але дійсно спеціалістом. Особисто я спеціаліст естрадного вокалу поп-музики. Екстрим опановую, не готова викладати, джаз теж опановую, викладаю, але там теж типу є своя специфіка. Тому, якщо до вас приходить е, виконавець і каже, я хочу, щоб ви прям навчили мене круто співати е, опери і арії, а ви тільки поп-музику любите і слухаєте і співаєте, то радьте викладача, спеціаліста академічної музики, академічного вокалу. Нічого страшного в цьому немає, нехай учень задовольняє свої потреби і кожен робить свою роботу. Звідси випливає шостий пункт, шоста порада – не бійтеся чогось не знати. Це, напевне, найважливіша порада, яка була мені потрібною п'ять років тому. Я боялась всього. <laughs> Я боялась питань, я боялась, що прийде учень, я не буду знати, що з ним робити, що йому порадити. І, ну, це зазвичай і виникає, коли ви починаєте ставати на шлях і починаєте працювати з голосами, і, повірте, люди є різні. Головне – навчатися постійно. Це найкраще те, що допомагає. Чогось не знаєте, записали, занотували, на просторах інтернету є дуже багато інформації, підкупили якийсь там курсик, в курсику подивились, туди-сюди, знайшли колегу, за руку захопили, запитали, чи колега знає відповідь на якесь питання, чи може допомогти. І все. Це нормально, що початківці не, не знають всього і не знають всіх нюансів, які можуть бути в голосах людей. Тому важливо спілкуватись, комунікувати, запитувати поради в колег, в цьому немає нічого страшного. І проходити, звісно, постійні навчання. Все-таки є базові навчання там по анатомії голосу, по технікам, які ви точно маєте пройти, щоб мати розуміння. Але в процесі навчання ви будете глибше і глибше і глибше поглинати в будь-які інші теми і наздоганяти. Головне, занотовуйте, не лишайте відкритими питання. Я не знаю, бо я не знаю. Я не знаю, але я дізнаюся. От, таким чином. Наступна порада. Не вирішуйте всі вокальні задачі, всі вокальні проблеми самостійно. І я кажу саме про проблеми, тому що все-таки існує фізіологічний факт і фізіологічні особливості, які можуть змінити формат вашого уроку, і часто ви просто можете не розуміти, як виконати якийсь запит або вирішити якусь вокальну проблему. Наприклад, візьмемо діток, у багатьох є проблеми з дикцією. І часто батьки віддають діток на вокал, це дійсно допомагає, я особисто маю таких учнів, це працює, але це працює в комплексі, коли дитина навчається паралельно розмовляти і працює з логопедом і з іншими дитячими спеціалістами. Одними заняттями з вокалу ви можете не вирішити це питання. Звісно, якось покращити, але додатково потрібно втручання там такого спеціаліста, як логопеда. Підемо далі. Уявимо, в голосі присутнє якесь першіння, лишній тиск, лишній хрип. І ви вже пропрацьовуєте і опору, і підключаєте м'язи, і формуєте правильну вокальну позицію, і там, ну, опрацьовуєте просто кожну структуру тіла, питання не вирішується. Чому? Тому що це може бути проблема фізіологічна. Хто вам допоможе? Фоніатр. Подивиться на всі ці хрящики, зв'язочки і велика ймовірність, що може виявити там якийсь, наприклад, гіпотонус однієї з вокальних складок чи гіпертонус. Я сама не є спеціалістом, можу назвати щось неправильно, але я теж бачила по досвіду, що є деякі проблемки зі змиканням голосових складок, спричинені якоюсь ще дитячою хворобою, яка дала ускладнення на роботу голосового апарату. І як би ви не вилаштовували позицію, оце хрипіння, воно буде присутнім чисто фізіологічно. Ви, звісно, можете підтримувати класне звучання, але ви не позбавите людину повністю від цього, там хрипіння, рипіння чи так далі. І, звісно, тільки таке з'являється, ви повинні консультуватися з фоніатром, щоб розуміти, чи ви працюєте зі здоровим голосовим апаратом, чи все ж є якісь нюанси. Тому що безпека учня, безпека його голосу першочергово. Може, мене не чути? Було! Далі є теж такий нюанс, що до вас може прийти людина вже, яка співала колись, займалася, і посадила горло, <laughs> як люблять казати вони, або зірвала голос, але от хоче знов співати. І ви повинні розуміти, що ви вже працюєте з нездоровим вокальним апаратом і будете нести ну, дуже велику відповідальність за його здоров'я і голос. В такому випадку з учнем має займатися вокальний реабілітолог. Це процес відновлення, це процес лікування, по суті, голосу, лікування голосових складок чи там інших проблем, які з цим пов'язані. Також ми повинні розуміти, що, наприклад, з підлітками може бути складніша робота через якийсь психоемоційний стан, і іноді вони не можуть повноцінно розкритися, там, бути гучними, співати всі техніки і так далі, просто тому, що вони психологічно дуже сковані. Це треба приймати. Це, звісно, не означає, що дитину треба відправляти до психолога, але ви повинні розуміти, що, ну, теж там одним уроком на тиждень Ви не зможете розкрити, да, повністю потенціал дитини і там позбавити від всіх затисків і так далі. Ні, ви повинні розуміти, що тут треба ще якась допомога, якась підтримка. Тобто, як я і казала, не намагайтесь вирішити всі вокальні проблеми самостійно. Восьма порада – цінуйте свій час та зберігайте дисципліну. І я хочу сказати, що це завжди працює взаємно. Якщо ви дисциплінована людина, якщо у вас немає проблем з тайм-менеджментом, то, відповідно, учні будуть це відчувати, підтримувати і намагатися відповідати вам. Я теж це кажу за своїм досвідом, що я собі не дозволяю пропускати, прогулювати, навіть хворіти не дозволяю, тому що я люблю дисципліну дуже сильно, я люблю пунктуальність, я ніколи не спізнююсь, і я чесно спостерігаю це за своїми учнями. Вони теж відчувають цю відповідальність, що я їх чекаю, що я не відміняю, що я завжди там вимкнення світла, тривоги, обстріли, ми йдемо співати. Ну, тобто, вони це відчувають і так само намагаються підтримувати дисципліну свою також. Звісно, формат занять з гарним розвитком – це мінімум двічі на тиждень. Тут ми теж говоримо про дисципліну, бо прийти на вокал і заходити раз в тиждень, ну, ок, але не варто очікувати якогось результату і гарних змін, швидких змін мається на увазі в голосовому апараті. Тобто це теж відразу треба проговорити, що якщо учень має можливість, нехай займається двічі на тиждень, стабільно, постійно буде розвиток, це м'язова робота, це треба, щоб було постійно. Якщо учень може час від часу заходити, знімайте з себе відповідальність, що в нього буде швидкий результат. Якщо він час від часу заходить поспівати, це просто буде більше в задоволення, ви не зможете гарно працювати з голосовим апаратом, з усіма м'язами, структурами пропрацьовувати, бо людина сьогодні ок-ок запам'ятала, на два тижні пропала, повернулася, вона все забула, починає з нуля. Ну, як на мене, це логічно, просто е, в таких випадках ви не зможете нести відповідальність за результат. Але це може бути, якщо ви це приймаєте, вам такий формат підходить, окей. По формату уроку, думаю, все, в принципі, як і у всіх, це поступовий розігрів. Розігрів з напівзакритого тракту, з потім з трошки гучніших звуків, з переходом на техніки. Розігрів має бути не такий, що учень там за двадцять хвилин розпівок уже втомився і більше не може співати. Це має бути дійсно лише налаштування на вокальну роботу. Ну, як на мене, це база, але бувають різні моменти, тому... Процес над піснями так само. Вивчення пісень краще робити таким чином, щоб ви розбирали якісь складні шматки, приділяли їм час і увагу, а не постійно там співали спочатку до кінця, спочатку до кінця, поки воно саме не вспівається. Повірте, саме воно не вспівується, воно вспівується лише коли ви розумієте, що ви робите, і ваш учень розуміє, що він робить, і чому воно зараз зазвучало, а там минулого разу не зазвучало. Це ми повертаємося до теми, що треба про все говорити, все треба обговорювати. І, до речі, проговорити.
Дев'яте правило. Повторюйте одне й те ж саме багато разів. Я наївна колись теж думала, що якщо я щось сказала, там, умовно, да, там зв'язки можуть бути більш товсті, товсте змикання, більш тонкі, тонке змикання. Так, різницю відчув ти, там ось товсте змикання, ось тонке. Та-та відчув. Для мене все. Ця людина це знає, вона вміє. Наступного уроку вона прийде, я скажу, перейди на товсте змикання, вона перейде. Але ой, вона не переходить, бо не розуміє, <laughs> що відбувається. Не запам'ятовується ця вся інформація з першого разу. Якісь базові назви, чи там базово якась там якийсь типу ефект, чи ще якась техніка не запам'ятовується. Це дійсно треба повторювати декілька разів. Іноді навіть е- розповідати з нуля те, що ви вже розповідали. Людина спробувала, а потім своїми словами пояснила, дивись там, от я так люблю робити з атаками звуку, три їх виділяю, ну там ще четверту іноді, але основних три. Я така, тверда атака, і, і все, ступор, ми ж про це говорили, ой, ай, а я забув. Ну, якщо учневі, учневі цікаво, я стараюся розповідати і потім контрольні питаннячка, типу, а покажи це, а зроби це, щоб, так би мовити, напрацювати таку схему, що ви як викладач е, натиснули кнопочку, там, тверда атака, і учень, нема питань, зробив. Ну, це дуже класно, насправді. От, тому е, наш мозок <laughs> не запам'ятовує все так швидко, як хотілося би. Також е, до цієї ж поради хочу віднести ще послідовність дій і послідовність е, завдань. Е, тобто, якщо ви займаєтесь з учнем, не навалюйте йому відразу багато інформації. Типу, так, давай зараз це заспіваємо. Дивись, тут така мелодія, гортань, типу, висока має бути. І ще краю додай. І все, давай, співай. О, Господи, гортань, а що там за ноти були, аж край, куди його? Ну, в людини теж стрес <laughs> відразу, тому що багатозадачність, ну, не спрацьовує завжди. У професіонала може спрацювати, звісно, у аматора чи там в початківця може не спрацювати, тому я раджу послідовність дій. Спочатку, дивись, така мелодія, заспівали, запам'ятали. Тепер давай цю ж мелодію з високою гортанню. Там висока гортань, заспівали. Добре, тепер те саме, і тут края додай. Зробили, края додали. Все, людина зафіксувала. Чесно скажу, я взяла цю пораду від психолога, який працює з дітками. І саме для діток була ця рекомендація. Але, знаєте, всі ми діти. І у діток це, звісно, працює більш яскраво. Вони не люблять багатозадачність, їм треба прийти, спочатку роззутися, роззулись там, потім вмитись, вмились, потім сісти їсти. Ну, це, типу, якщо в побуті, так? Так само і тут. Дитина прийшла, так, давай зараз подихай, добре, а зараз цю мелодію заспівай, добре, а тепер давай її гучніше. Ну, тобто поступово потрібно це все пропрацьовувати. Дитина поступово розуміє конкретну задачу, яку вона зараз робить, робить, а не це, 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 і все на купу, і ще й пританцьовуй. Ну, <laughs> це я жартую, звісно, але Сам факт. Нам легше дійсно концентруватися на чомусь одному. Коли ми засвоїли щось одне, ми можемо вже добудовувати для себе задачі. Десята порада і проста, і важлива – розвивайтесь як вокаліст. Особисто я дуже орієнтуюсь на вокал викладача. Коли розглядаю для себе викладачів вокалу або м- вокальних наставників, є такі у мене, мені е, необхідно, е, щоб викладач міг продемонструвати все своїм голосом, своїм голосовим апаратом. Ну, тобто суха теорія не працює. Тому ви повинні, як викладач, розуміти не тільки головою кожну техніку, кожну там, кожен специфічний звук, але і вміти відтворити, розуміти, що у вас в голосовому апараті працює це, і пояснити учневі, тому що ми знаємо, що у всіх голосові апарати однакові, практично. За розмірами в чоловіків більші просто. І ми відчуваємо, що от, а тут якраз м'яке піднебіння, там під, ой, а тут корінь язика. Ми це все відчуваємо, і наші ці відчуття також можуть допомогти і в роботі з учнем. Тобто ми в нього запитуємо, що він відчуває, кажемо, що дивись, ну тут має бути так, от якщо я піднімаю там щічки, стає легше, спробуй ти підніми. Ну, тобто ми паралельно повинні розвивати і свій голосовий апарат, і свої, свої голосові дані, так само і це буде краще спрацьовувати з учнем. Одинадцяте. Не грайте в зіпсований телефон. Е, таке наболіле якесь питання, тому що я бачу, що досі є таке, викладачів практикується, неодноразово я бачила, чула. І е, хочу сказати, що, що це таке? Це метод «повтори за мною». Заспівай А. Учень А. Ні, не так. Заспівай А. Ні, А. Ну, я ще навіть коли була студенткою в академії, під дверима стояла, чекала свій час заняття і спостерігала за цими муками учня, який не знав, що робити. Там декілька хвилин оце А-А-А вислуховував, ну, а що робити, не зрозуміло. Це методика «повтори за мною». Ця методика була популярна раніше, тому що люди не могли пояснити, що треба зробити, підняти гортань, корінь язика опустити, м'яке піднебіння. Ну, тобто, не було таких пояснень, бо не була настільки розвинена анатомія голосу і будова голосового апарату не була відома викладачам. Кожен міг пояснити на своїх відчуттях. Але ми живемо, на щастя, в такий час, що зсередини бачимо, що як працює, розуміємо, що як працює, знаємо всю анатомію. І елементарно, коли учень щось зробив не так, ми ну, не повинні казати «зроби А, а не А», а сказати «давай тихіше, давай гучніше, більш повітря зроби в звуці, зроби більш низьку гортань, щоб звук об'ємніший був». Тобто, ну, учень повинен розуміти, що йому робити, а не просто повторювати за вами. Іноді Ця штука з зіпсованим телефоном працює, коли стикаються два схожі голоси. Наприклад, я викладач дівчинка, моя учень дівчинка. Ми плюс-мінус маємо трошки схожі тембри. І я їй кажу, ну не о, а а! Вона може за мною повторити, і це може спрацювати. Але додатково я їй маю ще й насипати, що ти маєш зробити. Не просто повторити зі мною, а що ти маєш відтворити, щоб ти завтра прийшла і заспівала той же звук, тільки без мене. Це не спрацює взагалі, якщо, умовно, ви дівчинка, до вас прийшов учень-чоловік. Він точно не зрозуміє, що, ну, взагалі, що ви хочете від нього. Тому я кажу, це може працювати, але це може працювати, коли сходяться схожі голоси. І плюс, якщо ви додатково зі своїм вокальним прикладом пояснюєте, що було зроблено або що треба зробити для того, щоб звук там якось змінився. Дванадцяте. Моє улюблене. Хоча в мене багато улюблених, ну добре. <laughs> Дванадцяте. Не бійтеся втрачати учнів. Воно перегукується, мабуть, з тим, де не треба боятися відмовляти учням. Так. Учні можуть від вас піти. О Боже, страшно, як це пережити, це ж удар по самолюбству, по самооцінці, і образливо, і, ну, я сама людина сентиментальна, сприймаю все близько до серця, але хочу сказати, що, ну, ми живемо в такий час, що зміни трапляються частіше, ніж ми <laughs> очікуємо. В світі постійно щось відбувається, від вас учень може просто переїхати в іншу країну, в інше місто, він може зазнати якоїсь фінансової нестабільності і викреслити свої хобі просто тому, що немає, ну, можливості. В нього можуть змінитись інтереси, в нього може краще виходить танцювати, він піде танцювати, співати не буде. І, о, найстрашніший кошмар, він може перейти до іншого викладача! <laughs> Це теж, звісно, вас трошечки образить, але зазвичай така штука відбувається, коли ви це підсвідомо вже відчуваєте, коли у вас немає конекту з учнем, немає стовідсоткового, стовідсоткового взаєморозуміння, або коли він от постійно щось хоче, але не задовольняє потребу, от він іде з, з уроків щоразу незадоволений, ну не те, щоб незадоволений, а ніби він ну, не виконав свою задачу, ніби йому знов щось не вдалося, чи він не зрушився з місця. І якщо ви певний час цю задачу не можете виконати і не бачите росту учня, він теж його не бачить, в нього може закрастись ідея, що, можливо, треба щось змінити, змінити викладача. Це теж нормально. В кожного викладача своя методика викладання. Це перше. В кожного викладача свій психотип, характер, темперамент. Це має співпадати. Якщо людина така спокійна, меланхолійна, апатична, а ви егегей, і ви з цим егегей кожного разу на уроці пробуєте розшевелити людину, а вона, а вона не егегей, вона спокійна і Ну, ваш підхід їй не пасує, не підходить. От їй треба теж така спокійна людина, яка інші слова підбере, знайде підхід. Тобто це нормально. І кожен з нас – це індивідуальність. Ми не можемо подобатися всім, підходити всім. Тим паче, ну от я, живучи в Києві, бачу мільйон класних викладачів, всі такі різні, але всі реально мають якусь свою фішку, якусь свою особливість. І ви завжди емоційно повинні відчувати, ваша людина це чи не ваша. У вас є вибір, у вас є можливості, ви обираєте кращих. Тим паче, для вас прощання з таким учнем буде стимулом навчатися, розвиватися. До вас прийдуть інші люди, обов'язково, ви будете працювати з іншими учнями, де у вас складеться меч, де ви будете відчувати вдячність, де ви будете відчувати у учня натхнення, мотивацію, і це вам спрацює тільки на краще. Тому я вам бажаю взаємності, вдячності, любові до своєї роботи. І якщо це відео було корисним, тицяйте лайк, пишіть коментар і підписуйтесь на мій творчий канал, також на мою сторінку в Інстаграм. А ще, якщо ви викладач, який не має місця роботи і проживає в Києві, то я хочу запросити вас до себе у студію вокалу «Творча». Неймовірне, прекрасне місце, тепле, зі світлом, з опаленням, без вимкнень світла, бо на генераторі. Неймовірно комфортне, класне місце для вашого розвитку. Тому пишіть мені в коментарях, пишіть мені на сторінку в Інстаграм, скрізь мені пишіть, я буду з радістю чекати гарного професіонала, викладача вокалу, який любить свою роботу. Ще раз дякую за увагу, всім гарного дня і тихого. Ще б розказувала і розказувала.